Доброго дня! Сьогоднішня тема нашого уроку – це функція y дорівнює k поділити на x, або вона називається обернена пропорційність. Розглянемо також її графік. І так, означення цієї функції. Оберненою пропорційністю називається функція, яку можна задати формулою вигляду y дорівнює k поділити на x, де x – це незалежна змінна, а k – це є деяке число, яке не дорівнює нулю. Це обов'язково потрібно запам'ятати, що k ніколи не дорівнює нулю. Тепер давайте розглянемо деякі властивості цієї функції. Перше, це давайте подумаємо, яких значень може набувати змінна x, тобто які значення можна підставити замість x. Оскільки x знаходиться у знаменнику, то важливо згадати, що на 0 ділити не можна, отже x не дорівнює 0. І тоді область визначення функції, тобто це всі значення, яких може набувати x, це є множина всіх чисел, відмінних від нуля, тобто всі, що не дорівнюють нулю. Також ми сказали, що k не дорівнює нулю, а отже, звідси слідує, що y теж не може дорівнювати нулю. Всі інші значення він може набувати, окрім нуля. Отже, область значень цієї функції – це є множина всіх чисел, відмінних від нуля. Тут область визначення і область значень функції, вони збігаються, вони є однаковими, всі числа, окрім нуля. Тепер розглянемо графік функції. Давайте побудуємо графік для функції y дорівнює 12 поділити на x. Для цього нам потрібно скласти ось таку табличку для значень x та y. Тобто ми беремо яке значення для x і розраховуємо, який в нас y, як саме. Ми обираємо, наприклад, що за x візьмемо значення 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12. Це ті числа, на які ділиться число 12, щоб нам було легше. І після того, як ми їх обрали, ми підставляємо. 1 підставляємо замість х у формулу, дивимося, 12 поділити на 1 буде 12, записуємо в y. І так далі. 2 замість х підставили, 12 поділити на 2 буде 6, записали. Ось таким чином заповнюємо табличку. Причому ми беремо не тільки додатні ікси, а й від'ємні, тому що х може бути як додатнім, так і від'ємним числом. Тому беремо ще один ряд значень мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. Такі самі, тільки з мінусом, тобто від'ємні. І коли ми проаналізуємо ці дві таблички, гарненько їх роздивимось, то ми можемо побачити закономірність, що якщо точка 1, 12 належить графіку, а це є координати точок, то і точка мінус 1, мінус 12 теж належить графіку. Так само точка 2, 6 належить графіку, і точка мінус 2, мінус 6 теж належить графіку. Це є властивість графіка функції оберненої пропорційності. Якщо точка А з координатами x0, y0 належить гіперболі y дорівнює k поділити на x, то точка B з координатами мінус x0, мінус y0 також належить цій гіперболі. Це є властивість. Тому, коли ви підбираєте, наприклад, значення 1 і знаходите y дорівнює 12, то далі ви можете навіть не розраховувати, а просто писати, що буде друга точка мінус 1, мінус 12. Числа співпадають, змінюється тільки знак. Отже, це є така властивість графіка функції. Ну що ж, ми з вами зробили точки, так, знайшли 6 з додатнім іксом і 6 з від'ємним, тобто всього 12 точок. Якщо ми згадаємо лінійну функцію, графіком якої є пряма, то там нам достатньо було обрати тільки дві точки, більше не потрібно було. В даному випадку, навпаки, чим більше точок ви підберете, тим чіткіше і точніше ви намалюєте графік функції. В даному випадку у нас буде 12 точок. Можна більше, можна менше, як, ну, в залежності від самої функції. Іноді буває такі великі значення, що не завжди можна багато точок підібрати, щоб було зручно їх позначити на графіку. Ну, дивимось в залежності від завдань. І так, далі. Ми маємо намалювати координатну площину. Ми малюємо вісь ОY, вісь ОХ. Обов'язково позначаємо напрямок і підписуємо, що тут у нас Y, тут X. Далі обов'язково ставимо початок координат, це у нас 0, точка 0 на перетині, і позначаємо одиничні відрізки, тобто по Y і по X ставимо одинички, так, де у нас буде, наприклад, по одній клітинці, можна по дві, якщо потрібно, можна по одній. І далі виставляємо наші точки. По першій табличці нам потрібно поставити першу точку з координатами 1 по х і 12 по y. Отже, по х 1 у нас вже є, по y ми маємо відрахувати 12 поділок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось вона, 12-та позначка. І на їх перетині ми ось тут виставляємо точку. Це перша точка графіка. Далі так само, точка з координатами 2, 6. Ось у нас 2 по х і 6 по y. Ось на їх перетині у нас виходить точка. Далі точка з координатами 3, 4. 3 і 4. Ось точка. Далі з координатами 4, 3. Ось. Далі з координатами 6, 2. Потім з координатами 8 і 1,5, десь між одиничкою та двійкою приблизно ставимо. І з координатами 12, 1. Ось ця точка. Ось у нас перші точки є. Це тільки половина графіка, оскільки графік оберненої пропорційності складається з двох частин. Виставляємо далі ще точки, вони будуть знаходитись ось у цій чверті. Це, якщо ви пам'ятаєте, у нас є перша, друга, третя і четверта. Так ось, перша частина графіка знаходиться в першій чверті, а друга частина графіка буде в третій чверті знаходитись. Ось, виставляємо далі ці точки. І у нас, якщо ми плавно з'єднаємо, виходить ось такий графік. Це називається гіпербола. Графік оберненої пропорційності є гіпербола. А кожна частина цього графіка – це є вітки гіперболи. Вони так і називаються – вітки гіперболи. Отже, графік гіпербола складається з двох частин – вітки гіперболи. І ще раз він знаходиться в першій і третій чверті. Це був графік функції y дорівнює 12 поділити на х. А тепер давайте побудуємо по точках теж графік функції y дорівнює мінус 6 поділити на х. Оскільки k може бути будь-яким числом, окрім нуля, тому від'ємним він теж може бути. В даному випадку k дорівнює мінус 6. В попередньому графіку це було просто 12 число. А тут мінус 6. І давайте побудуємо цей графік і подивимось, як саме він буде розташований. Знову ж таки, нам потрібні точки. Підбираємо. В даному випадку візьмемо за х 1, 2, 3, 6 і 12. Якщо замість х у формулу підставимо 1, у нас y буде дорівнювати мінус 6. Якщо замість х підставимо 2, буде мінус 3. Якщо підставляємо 3, буде мінус 2. Якщо підставляємо замість х 6, буде мінус 1. І якщо підставити 12, буде мінус 0,5. Це коли ми взяли додатні, так? У нас тоді y будуть від'ємні. Якщо ми беремо х від'ємні, то y будуть автоматично додатніми. Так? Будуть ті ж самі значення, тільки вже без мінуса. Перевіряємо. Буде 6, якщо мінус 6 поділити на мінус 1, то буде просто 6. Якщо мінус 6 поділити на мінус 2, буде 3. Якщо на мінус 3 ділити, буде 2. Пробачте, будь ласка. Потім буде 1 і буде 0,5. Отже, та властивість, про яку ми казали, що точка з координатами x0 y0, якщо належить графіку, то також йому буде належати точка з координатами мінус x0, мінус y0. Тут вона теж працює. Єдине, що в нас просто числа з різними знаками. Але це теж працює. Якщо тут було 1 мінус 6, то тут буде мінус 1 і 6. Давайте тепер виставимо ці точки на координатній площині.
Ось знову координатна площина, виставляємо перші 5 точок. Знову ж таки, у нас буде 1 і мінус 6. Ось ця точка. По х 1, по y мінус 6. Нагадую, що мінус це у нас іде вниз, а по х мінус це вліво. Далі у нас точка 2 мінус 3, 3 мінус 2, 6 мінус 1 і 12 мінус 0,5. Ось вони наші точки. І ми будемо теж з'єднувати такою плавною лінією. І наступні точки ми маємо виставити, вони у нас будуть розташовані ось в цій другій чверті. Наступні точки у нас ось такі. Мінус 1 та 6, у нас мінус 2, 3, мінус 3, 2, потім мінус 6, 1 і мінус 12, 0, 5. Тепер з'єднуємо плавно всі точки і в другій чверті, і в четвертій. І у нас виходить знову ж таки графік гіпербола, складається з двох частин звіток гіперболи. Ось так. І якщо ви помітили, минулий раз, коли у нас k було дорівнювало 12, у нас графік гіперболи знаходився в першій та третій чверті. Зараз у нас k дорівнює мінус 6, тобто від'ємне. І графік гіперболи перемістився, тепер він знаходиться в другій та четвертій чверті. Так ось це теж є властивістю графіка. Якщо в нас k більше нуля, тобто додатнє, то графік буде знаходитись в першій та третій чверті завжди. Як було з y дорівнює 12 поділити на х. Ось перша та третя чверть. Якщо в нас k менше нуля, то графік буде знаходитись в другій та четвертій чверті завжди, як було з мінус 6 поділити на х. Це потрібно запам'ятати, і це така перевірка для вас. Коли ви бачите, яке у вас k, додатнє або від'ємне, ви вже одразу будете знати, в яких четвертях знаходиться графік. І якщо ви в табличці, коли прописуєте координати точок, десь помилитесь, і у вас, наприклад, коли k менше нуля, вийде якась точка, яка знаходиться в першій чверті, ви будете одразу розуміти, що ви помилилися, оскільки такого бути не може. Має бути або друга, або четверта. Це така для вас перевірка. І ось ми підійшли до таблички, це табличка з вашого підручника, де виписані всі властивості графіка основні. Це область визначення, усі числа крім нуля, область значень теж всі числа крім нуля, графік називається гіпербола, нуль функції, тобто це точки перетину з Х, з вісю ОХ. Так, таких точок не існує, вона ніколи гіпербола не перетинає вісь ОХ, так само, як і ОY. Це треба пам'ятати. І властивість графіка з точками, так, що якщо точка з координатами x0, y0 належить гіперболі, то і точка з координатами мінус x0, мінус y0 також належить цій гіперболі. Цю табличку потрібно виписати і запам'ятати обов'язково, тому що це основні властивості, вони, якщо ви їх знаєте, вам легше буде будувати графік і працювати з функцією. Тому це обов'язково треба вивчити. А тепер завдання номер 1. Ось у нас є 6 функцій, нам потрібно вказати, яка з них є оберненою пропорційністю. Нагадую, що обернена пропорційність у нас – це будь-яка функція, яка має, ну, може бути задана формулою. Формулою зараз напишу, це у нас y дорівнює k поділити на x. Тобто основне, що вам треба запам'ятати, що обернена пропорційність в формулі зверху має бути число, знизу обов'язково має бути х. Може бути і з числом якимось ще додатковим, або просто один х, але обов'язково він має бути знизу, в знаменнику. Отже, давайте спробуємо подивитися. І так, перша функція y дорівнює x поділити на 3. Тут у нас х знаходиться зверху, знизу немає, тому це не може бути обернена пропорційність. Отже, цей варіант неправильний. Ага, тут у нас це не обернена пропорційність. Дивимось далі. Y дорівнює 3х. Знову ж таки, тут навіть дробу немає, х у нас зверху, це не є обернена пропорційність. Далі y дорівнює 3 поділити на х. А ось тут вже зверху у нас число 3, це наше k, а знизу у нас х. Отже, це є обернена пропорційність, це підходить. Далі y дорівнює х додати 3, дробу немає, це в нас не обернена пропорційність. Y дорівнює х в кубі, знову ж таки, не обернена пропорційність. А ось тут y дорівнює 1 поділити на 3х. Ось це і буде обернена пропорційність. Ось ця трійка внизу, вона може бути, оскільки просто в даному випадку у нас k дорівнює дробу 1 третя. Тому коли ми пишемо 1 третя поділити на х, це і буде 1 поділити на 3х. Тому ось ця функція є оберненою пропорційністю. Це нам підходить. Зробили. Наступне завдання. Задано функцію y дорівнює 24 поділити на х. Потрібно знайти. І перше завдання – значення функції, якщо значення аргументу дорівнює. Нехай вас значення аргументу не плутає. Значення аргументу – це означає значення х, тобто х дорівнює.
Отже, аргумент – це є х. Якщо значення аргументу, то значить х дорівнює мінус 3, 6, 0,2. І так, подивимось перше завдання. Я вже написала вам приклад. Отже, х у нас дорівнює мінус 3. Щоб знайти значення функції, нам потрібно знайти значення y, це означає. І для цього нам потрібно мінус 3 просто підставити у формулу. Отже, буде 24 поділити на мінус 3, це дорівнює мінус 8. Ось саме так за зразком ми розв'язуємо таке завдання. Давайте подумаємо наступне. У нас іде х дорівнює 6. Нам, знову ж таки, потрібно знайти значення функції, тобто y. Y дорівнює. Підставляємо формулу. У нас виходить 24 поділити на 6, замість х 6. І це дорівнює 4. Є. Далі останнє це х дорівнює 0,2 і знаходимо y. Значення функції 24 поділити на 0,2 дорівнює. А як нам можна це розв'язати? У нас виходить, що 24 потрібно поділити на десятковий дріб. Ми можемо десятковий дріб представити у вигляді звичайного дробу. 24 це ми можемо залишити у чисельнику, тоді в знаменнику ми напишемо просто 1, так, це саме число 24 перших. Потім нам треба його поділити на, бачите, поділити нам його потрібно на дріб 2 десятих. І дріб 2 десятих ми так і пишемо. Або можемо, думаю, що зможемо одразу його скоротити. 2 десятих – це є 1 п'ята. Так? Якщо ми на 2 поділимо і чисельник, і знаменник, то вийде в нас 1 п'ята. Отже, нам потрібно поділити ось ці два звичайні дроби. Щоб це зробити, нам потрібно другий дріб перевернути і замість ділення записати множення. Отже, в нас вийде 24 перших помножити на 5 перших. І тепер нам потрібно 24 помножити на 5. В нас виходить 120. Ось так. Перше завдання зробили. Переходимо до другого завдання. Тут навпаки, у нас потрібно знайти значення аргументу, тобто значення х.
при якому значення функції, тобто y, дорівнює 12 мінус 6 100. Тобто першому у нас y дорівнює 12, а х треба знайти. Щоб знайти х в оберненій пропорційності, нам потрібно наше число k поділити на значення y. Що у нас і виходить? Наше k дорівнює 24. Отже, в нас х, ну, взагалі можна в загальному вигляді записати, що х дорівнює k поділити на y. І в нашому випадку k дорівнює 24. Отже, нам потрібно буде скрізь 24 ділити на y. 24 поділити на 12 буде 2. Далі у нас y дорівнює мінус 6, і нам потрібно знайти х. Для цього нам потрібно, знову ж таки, 24 поділити на мінус 6. І це буде мінус 4. Далі y дорівнює 100. Щоб знайти х, потрібно 24 поділити на 100. Це буде 24 сотих, тобто 0,24. Можна записати у вигляді десяткового дробу. Ось так. Все, знайшли. Головне запам'ятати, що аргумент – це є х, функція – це є y. І тоді без проблем можна розв'язати, просто підставляючи у нашу формулу, тобто у функцію. І ще в нас останнє завдання на сьогодні. Так, це побудуйте графік функції. Я хочу, щоб ви вдома, як домашнє завдання, побудували функцію y дорівнює 8 поділити на х. Ось так само, як ми будували функцію 12 поділити на х або мінус 6 поділити на х. Тобто створюєте табличку для точок, берете х як додатній, так і від'ємний, і будуєте графік, позначаєте всі точки. Ми можемо згадати, що за властивістю k в нас більше нуля в даному випадку, тому що 8 більше нуля. Отже, графік буде в першій та третій четвертях. Ви вже бачили зразок з 12 поділити на х. Аналогічно, будь ласка, побудуйте графік ось такої функції. Я можу вам просто показати, як він буде виглядати, але вам потрібно буде прописати всі точки. Має вийти у вас ось такі можуть бути точки, про одну третю чверті сказала, буде приблизно ось такий графік. Спробуйте його побудувати, будь ласка. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. До побачення.